Останні репортажі з засідань Київради більше нагадують зйомки бойовика. Що відбувається? Рішення, які приймаються на сесіях, стосуються в основному земельних та майнових питань. Депутати міської ради кажуть, що вони легітимно працюють, а їм заважають. Опозиціонери заявляють про узурпацію влади і нібито захищають право киян на самоврядування. Проте кияни не знають ані про суть прийнятих рішень, ані про те, що воно таке самоврядування.
Не знаю.
Вони мають самоврядовуватися, самовиживати, само, ну я не знаю, як розшифрувати це слово.
Є різні підходи, тому мені важко відповісти однозначно, як це має бути.
Ну, это в каждом районе должны быть депутаты. То у нас вот самовольно построили гараж двухэтажный, и не знаешь, куда обратиться.
За відповіддю довелося звернутися до експерта.
Місцеве самоврядування – це право жителів вирішувати на місцевому справи місцевого значення. Да? Питання місцевого значення – це питання, ну, насамперед, благоустрою, це може бути питання опалення, чистоти у дворі, будівництва дитячих садків і так далі. Тобто цей перелік можна безкінечно продовжувати. Я думаю, що якщо Україна буде орієнтуватися на Європейський Союз, то звідти ми можемо взяти, ну, певні практики, відпрацьовані і ефективні.
До недавнього часу цей досвід був надбанням вузького колу спеціалістів. Щоб реалізувати його, треба провести серйозну роз'яснювальну роботу. Люди тільки починають розуміти, що таке справжнє самоврядування.
Ми їм стараємося кожному розповісти, що таке самоврядування. Розповідаємо по-різному. Наприклад, наводимо приклад на різних країнах, наприклад, Західної Європи, наприклад, Сполучені Штати Америки. Розповідаємо, що кожен дивився в своєму житті, наприклад, фільми американські. Там розповідається також, хто такий мер, хто такий шериф, і хто що от шерифів, ну, вибирають люди, тобто їх не хтось назначає. От і люди, звичайно, їм цікаво це, тому що ніякі зміни не будуть там, наприклад, і в тій Верховній Раді, і в Київраді, нічого не зміниться, якщо ми себе не розпочнемо. Якщо ми не вчинимо якийсь протест, ну, проти цієї системи, яка в нас є, вертикалі влади, то нічого не зміниться.
Звісно, ситуація із міським самоврядуванням у Києві ненормальна, теперішня ситуація. Звісно, міська громада позбавлена значної частини своїх повноважень сьогодні. І те, що пропонує Микола Катеринчук і його команда, не є чимось новим. Це просто спроба відродити звичайну київську традицію самоврядування, магдебурзьке право, яке існувало тут 340 років. Це, власне, західне право, західна традиція самоврядування, яка передбачає Ну, вільну людину у вільному місті.
За часів магдебурзького права громада сама розпоряджалася ресурсами міста та сама впорядковувала своє життя. І сьогодні кияни вміють ефективно управляти своїм майном. Доказом цього є досвід окремих об'єднань співвласників будинків.
Это не ЖЭКовская территория. Вот, мы сами свою территорию обслуживаем, вот, поэтому, ну, просто сотрудничаем. По примеру нашего дома стали бы такие же красивые дома и рядом стоящие. И услуги коммунальные, которые там, вот, допустим, предлагаются, мы реализуем в своем доме, такие же услуги были бы и на ту же цену, такие же были и в соседних домах. И с одной стороны, с другой стороны, и дорожки, и тротуары, и детские площадки. Они тоже были бы присмотрены, потому что на этой территории появляется собственник. Собственник, который вот смотрит за своим имуществом.
Але, на жаль, за таким принципом в місті управляється не все.
Эта квартира – это только как бы, ну, та маленькая часть, в которой проживает человек. А как до нее дойти? Те же подъезды, те же улицы, те же дороги, по которым мы ездим, по которым мы ходим. И все мы должны тоже, это тоже должно от нас зависеть.
Мова йде не лише про побутовий комфорт і не тільки про житлові мікрорайони.
Я мешкаю в Києві понад півсторіччя і можу сказати з впевненістю, що зараз в Києві місцевого самоврядування як такого немає. Немає взагалі. Влада намагається керувати Києвом і киянами в якомусь ручному режимі, який зручний їй. Кияни змушені миритися з масою проблем мегаполісу, яких, в принципі, не мало би бути, якби самоврядування в Києві продовжувало свої традиції магдебурзького права. Не було б у нас ні цих жахливих доріг, не було б у нас тої жахливої злочинності, особливо на масивах спальних. Не лякав би нас метрополітен підвищенням ціни на проїзд до 5 гривень. Не було б у нас таких абсолютно незрозумілих транспортних розв'язок, не тиснули б нас оці хмарочоси, абсолютно непотрібні Києву і киянам. Не було б у нас знищення культурно-історичного середовища в місті Києві, якщо би кияни самі могли розпоряджатися своїм містом і своєму житті в ньому. І я впевнений, що якщо би самоврядування було відроджено на рівні спочатку мого будинку, мого мікрорайону і потім мого міста в цілому, то, власне, це і було би оце громадянське суспільство, яке зараз є у Європі і яке, я впевнений, рано чи пізно буде побудовано в Україні, незважаючи на весь спротив влади.
Самоврядування – ключ до комфортного та безпечного життя. Але чи житимуть кияни за цим принципом, залежить від них самих.